Йде підживлення попелом, підживлення курячими какашками. Ну добре, послідом. Не дивись на мене так.
Доброго дня, друзі. Він починає мене нервувати знову.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Епопея «Хто довше протримає свої огірки до осені» продовжується. Покажемо наші огірочки. Ще не пройшло й тижня часу, як ми їх збирали. Ось такі в нас огірочки. Це не два. Це зараз буде початок тільки. Огірочки наші вже потихеньку починають здавати, але ми не здаємося. Ось такі вони в нас виростають. І ви не думайте, що тут одна хімія. Тут її дуже мало. Йде підживлення попелом, підживлення курячими какашками. Ну добре, послідом. Не дивись на мене так.
Доброго дня, друзі. Він починає мене нервувати знову. Починає молоти.
Що ти сьогодні приготовиш з цих огірків?
Щось придумаю.
Огірки по-французьки були. Чи не було?
Не було в нас огірків по-французьки.
Огірки по-болгарськи були у нас?
Не було.
Не було. О, є нагода. Я тобі тоді рву корнішончики, отакі маленькі.
Рви все підряд, і корнішончики також.
А може зробимо огірки по-фінськи? Може в нас і на баночку не вийде огірків?
20-літрову.
Я не мав на увазі літрову. Ну, потихеньку назбируємо. Не знаю, чи камера покаже, скільки огірочків. Прошлого разу були. Це не відео з прошлого разу. Це є сьогоднішнє відео. Сьогодні яке? 30 липня. Такі в нас огірочки. Замість азоту ми даємо дріжджі. Такі рвати?
Такі не рви, мені треба на п'ятницю ще пару огірків.
На п'ятницю тобі треба. Добре. То п'ятниця в тебе друг?
П'ятниця? Мого внука день народження.
П'ятниця. Ах, я думав, то та п'ятниця, що з фільму «П'ятниця».
Там внизу валяється огірок на самій землі.
Яся, Яся, огірочки не треба гризти.
Я це огірки об'їдаю.
Їх треба зривати.
Сидить і вічно огірки зриває.
Всі огірочки на землі ростуть. Їх там вже давно не мало бути.
Там два так в землю аж вросли.
Де?
Вон маленькі два.
Того?
Та, що зломані.
То нехай ростуть, то вони маленькі. Може, там ті я буду рвати з тамтої сторони. А я там не дістану. Але звідси добре видно. В тіні сидиш, ніби в засаді. І тебе не видно, огірки тебе не бачать, не ховаються. Я так прийшов з тої сторони, де тебе видно. І всі огірки раз і поховалися.
Яся. Помічниця прийшла.
Опа. Йдемо далі. Наша грядка має десь 4 метри довжини і 2 метри ширини. Ну, огірочків тут є дуже багато посіяно. Так багато, що вони не вміщаються.
Не пам'ятаєш, ти на мене сварив, що я загусто посадила, якби я посадила рідко, що б з тої грядки було?
Ну, то так все садиш, кожного року я сварюся.
Я кожного року саджу, так, а він, я саджу, а він свариться, що я густо саджу. Так нормально саджу.
То де ж нормально, то жадність.
Яка жадність.
То жадність до землі.
Хочеться всього посадити, ні?
І два рази на рік.
І два рази на рік. Так.
Всього і два рази на рік.
Тоді ефективний город. А що то його тримати для буряну?
От якщо тако подивитися, тут подивіться, листя вже сухі. Я їх не зриваю. Чим більше зривати листя, тим більше воно буде сохнути догори. А якщо подивитись догори, тут листя нормальне. Чим вище, тим воно здоровіше. Ось тут же трошки є хвороба, такі невеличкі крапочки такі жовті. То є пероноспороз. Але він не розвивається, тому що ми оприскуємо фунгіцидом. Ще раз говорю, фунгіцид називається Ранман.
Яся, обідаєш? Яся, обідаю огірками.
Але смачні огірочки.
Вона собі піде, принесе на грядку огірок, сяде собі і їсть. <laughs> У неї традиція. Яся, але смачно. Яся, як смачно.
Люди, ви не подумайте, що ми псів не кормимо. Вони в нас нічого не хочуть їсти.
Ну так. Можна подумати, що ти кормиш їх чи що. Пси вже огірки їдять.
Я сам не маю що їсти, та й з'їдаю песикам.
Ой, бідний. Пси вже починають.
Вже не песикам, вже одного песика проспали, дуже хворенький у нас був. Лишилася одна у нас яйця. Ось такі справи. Дуже шкода.
Тут зверху залишив.
Я цього не бачу, я бачу, тут коні висять.
Юрко, що ти з пса зробив? Та він на огірки кидається. Яся, там не рви вже огірок, ти тут почала. Маленький.
Чим би дитина не бавилася, лиш би не плакала.
Маня прийшла.
Якби ж то було сорти, ми б його взяли на насіння. То все F1. Яся, ти тільки огірки переводиш. Нащо ти так робиш? А? То вже їсти не можна, він вже брудний є. Де ти кажеш, там ще огірки? Я не встигаю.
Вон верхом.
За проханнями глядачів, Вася тепер оператор, а я нічого не встигаю.
Він тільки не встигає базікати.
Передала тебе мені камеру, ти би скорше все робила, чим я.
Я свій палець вколола твоїми огірками. Тепер напухати буду.
Для того є рукавички.
Правильно, я ж прийшла оператором, а не огірки рвати.
Ну так, та так. Бажання глядачів це є.
Закон.
О. Та так.
Глядачі хочуть бачити Юрка.
Бажання глядачів це є закон. Нічого, нічого. Я потерплю.
Зірка Ютубу.
Поки напишуть, щоб <laughs> Юрку знімав. Бо погані кадри виходять.
Що погані, дивись, як я тебе знімаю. Навіть вміщаєшся мені в кадр.
Що, такі маленькі? Так, Яся, посувайся. Все, виходимо. Ну що, може я йду висиплю, вже повне відро є.
Дивись, висипай.
Тут ще буде, напевно, з пів відра. На Ясю не стань. Ну що, все, огірки готові. Що там залишилося? Пару штук. Чекай, Яся.
Лохина достигає.
Що, дотягнули до повного відра. І тут повне відро. Є 20 кг приблизно. Ну, 20 може нема, 15 кг. Ну, разом 30 кг. 30 кг огірків. Ну, непоганий результат. Огірки ще не пропали і ще буде і, я думаю, ще з місяць часу потягнуть. Вчора отримав посилку від Євгена Подвєського. Ось так. Це є фалькон. Я вже сьогодні ним скористався. Оприскав весь виноград від оїдіуму. То є ранман. Буду сьогодні на вечір оприскувати огірки. І ще є Ревостоп. Ось такі в мене є фунгіциди, якими я буду користуватися тепер до осені. В переміжку. Один з другим і ще маю пару окремих, щоб не було резистентності. Знайти можна буде Євгена Подвєського у Фейсбуці, написавши йому повідомлення. І зробити замовлення.